Давай слухати читати нову казочку щодня. Кам'яний горішок, українська народна казка. За сімома горами, за сімома ріками, жив собі володар. Мав він трьох синів, кучерявих хлопчиків. Занедужав володар, виснажений воєнними походами, вилів до себе синів привести. Сини мої любі, сказав, смерть розлучає нас. Не лишаю вам скарбів, бо війни з ворогами спорожніли нашу скарбницю, а все ж таки візьміть собі те, що в ній лежить. Це моє останнє розпорядження. Котрий же син має володіти по тобі, милостивий володарю? запитав воєвода. Та володар заплющив очі і вмер. Згодом відчинили скарбницю і побачили там один однісінький кам'яний горішок. Дивувалися всі, що воно означає, що такий могутній володар а синам у спадщину лишив тільки кам'яного горішка. Найстарший син узяв горішка і каже Поділимося ним. Я розіб'ю його на три частини, і кожний дістане третину. Ударив його молотком раз і другий. Але твердий горішок не піддавався. Тоді старший син каже, навіщо він нам потрібний? Коли б хоч золотий був, а то кам'яний. І кинув горішок під стіл. Підняв його середній син. Ану, може, я розіб'ю? Ти ударив двічі, а я вдарю в більше. Бив, бив. Не розбив, махнув рукою і сказав, Ай справді, навіщо він нам здався, коли б хоч срібний був, гато? І кинув його. А найменший син підняв горішка, виніс його на замкове подвір'я і почав розбивати. Бив, бив до самого вечора і не розбив. Другого дня знов узявся до роботи, але коли сонечко зайшло, горішок був цілий цілісінький. Що воно за диво? думає найменший син. Такий собі горішок. Та щоб я його не розбив, мушу я йому дати раду. А третього дня прийшли обидва старші брати і стали кипкувати. Га. Каміння тобі на шляху товкти, а не володарем бути. Що це ти з глузду з'їхав, що кращої роботи собі не знайдеш? Збіглися селяни, що працюють у панському дворі. Прийшов і сам Воєвода, та й кажуть, Може б тобі, і справді кинути це діло. Не вдіяли твої брати нічого, то й ти не вдієш. Найменший син відповідає, напевно, треба мені вашої поради послухати. Тільки шкода недокінчене діло на півдороги лишати. Ще хоч один однісінький раз ударю. Ударив злегка молотком, а той горішок узяв і на троє розколовся, а з нього вилетів звиток паперу. Воєвода розгорнув папір і почав читати. Я, володар, наказую вам виконати мою останню волю, котрий із моїх синів цього горішка розіб'є, хай стане Володарем по мені. Бо тільки найпильніший, найвитриваліший, такий, що з не знає і що чорної роботи не боїться, може зробити це тільки такому, що тричі по три тисячі разів ударить, цей горішок відчиняється. Заведіть його в терем і посадіть на престолі. А два інші брати хай повинуються йому. Поклонилися всі найменшому синові, повели в терем і посадили на престолі, щоб сповнилася мудра воля старого володара. А Воєвода дуже зрадів, що країна дістала нового володаря, і сказав на радощах Добрий буде володар, що задумає, доведе до кінця.